Нарешті знайшла підходящий пальник. Потрібно, щоб масло кипіло, а не горіло і не гріло.
І не варилося.
І не варилося.
То має бути до рум'яна?
Не дуже. Хто хоче, може до рум'яна.
Ну, масло пригорить.
Якщо я зроблю до рум'яна, то воно мені згорить. <laughs> Масло точно згорить.
Що треба ще одну порцію, не одну, ще дві порції буде.
Так. Воно має бути не пригорене. Масло має бути світле. Доброго дня, друзі! Я вас запрошую до себе в гості. Будемо готувати курочку з вчорашніми грибами, що Юрко знайшов в лісі, бо я ні одного не знайшла.
То всі наші гриби.
<laughs> Ми ще стільки багато грибів ніколи не збирали. Для приготування курочки з грибами мені потрібно. Можна брати філе, можна готувати з стегна, можна з гомілок. У мене філе на даний час є. Філе я маю. Гриби я відварила, помила, гарно почистила, відварила. Там в мене є гливи і є опеньки. Потім мені потрібно цибуля, одна велика цибулина, часничок, лавровий листок. Потрібно мені борошно, потрібно мені масло, топлене масло в мене є, цукор, сіль. Тут є в мене пряні трави і ще в мене є перець. Ще мені потрібно буде для цієї страви бульйон. Я зварила, і ще мені потрібно біле вино. Того всього можна не давати, можна замінити водою просто.
Вино то добре.
Оливкова олія. Перше за все, я наріжу м'ясо полосочками. Куряче філе. Юрко, якими ти хочеш полосками? Довгими, короткими?
Мені не ріж.
Що то буде таке? То так не годиться.
Буде одне філе.
Отакими кусочками я наріжу. Подовгастими. Все. Щоб красиве було. Яся, на м'яско. Будеш? Не будеш? Не будеш, то не будеш, як хочеш.
Я би взяв, мені ніхто не запропонував.
Юрко, воно ще сире, як я тобі запропоную? Зготую, тоді запропоную. Ні? Сире би їв.
Ось такі кусочки в мене вийшли. По довгасті. Так. Тепер мені потрібно поперчити, посолити, додати спеції. Гарненько перемішати, додати оливкової олії. Багато ні, трішечки. І перемішаємо руками. Промасажуємо м'ясо. Масаж зробимо. Будемо обсмажувати м'ясо. Додаємо масло топлене. Пробуємо, чи наше масло вже прогрілося. Ще трішечки.
Ну, серединка вже кипить. На серединку став.
Маємо філе обсмажити з двох сторін. Нарешті знайшла підходящий пальник. Потрібно, щоб масло кипіло, а не горіло і не гріло.
І не варилося.
І не варилося.
То має бути до рум'яна?
Не дуже. Хто хоче, може до рум'яна.
Ну, масло пригорить.
Якщо я зроблю до рум'яна, то воно мені згорить. <laughs> Масло точно згорить.
Що треба ще одну порцію, не одну, ще дві порції буде.
Так. Воно має бути не пригорене. Масло має бути світле.
Першу вже порцію витягнула. Ти що, спиш чи що?
Ти що без мене витягувала?
Я більше потримала, воно мені згоріло.
Ще лишилось на один раз.
Ще лишилося та на один раз. Поки мені тут смажиться м'ясо, я поріжу цибульку. Юрій, знімай, як я цибулю ріжу. Я жартую, ну так дуже не бути.
То має бути півкільцем, так? Я прослухав.
Має бути півкільцем, але я дивлюся, цибуля дуже в мене велика. То я, напевно, зроблю, переріжу ще раз.
Ні, буде добре тако.
Ти хочеш півкільцем? Ну добре, я тобі хай буде півкільцем, як скажеш.
Ну, та, мені подобається.
А ви ріжте, як вам пасує, можете навіть кубиком дрібним порізати.
Ні, ні, не слухайте її. Хто любить цибульку, ріжте тільки соломкою.
Потім скажеш, що та цибуля м'яка, розлазиться або ще щось.
Вона буде втушена, я так зрозумів.
Тушена не буде, буде тушкована.
Може, з неї вже і нічого не лишиться, як вона так буде тушкуватися.
Напевно, лишиться. Все, цибулька готова. Гриби нам підтягуються ближче.
Ти їх різати не будеш?
Я хочу бачити гриб, а не щось. Я його перевертаю, а воно назад падає. Ну і що би ти сказав, га?
Апетитно виглядає.
Апетитно.
Ще такого не їв. Щось мені здається, що воно буде дуже смачне.
Юрій, ти критик такий, здається. Воно буде смачне, чого тобі здається? Я вже роблю, якби я б не робила, або ти подивився десь.
Якби воно було просто смачне, я би нічого не говорив. Але мені здається, що воно буде дуже смачне.
Потім скажеш, ні, то не мій смак. То капуста сира. Ви свідки, я цибулю хотіла перерізати, щоб вона була дрібніша, а вона є груба. Хто мені скаже, що то за цибуля? Поки смажиться м'ясо, ще стремо часничок. О, стрибає. Він нам буде потрібен після курочки. Витягуємо м'яско.
Додаємо наступну партію м'яса. Так, ми підсмажили останні шматочки м'яса. Додаємо чесничок. Підтушковуємо легенько. Він маслу віддасть весь аромат.
Я не можу вже робити тут зйомки. Тут такі аромати йдуть.
Пахне. Пахне тобі, пахне. Так, додаємо цибулю. Добре подумав? Кидаю велику. Цибуля вже стала прозорою. Додаємо гриби. Гриби я буду додавати такі великі. Мені подобається, коли великі, а тобі, Юрій?
А мені щоб смак був грибний.
Такими кусочками. Вчора Юрій назбирав.
Гарний осінній ліс. Сонечко пробиває крізь дерева.
Цікаві. М'ягесенькі.
А як не видно. Яся, ти скачеш як кінь, всі гриби повтікають. Гриба є багато, тільки не то, що треба. Йдемо вже годину. Поки що видно тільки Ясю.
Я вже сили не маю. Юрку, де ті гриби? Ти мені грибів повно обіцяв.
Та чекай ще трошки, там дрова буде, дров наберемо.
То давай беремо, тоді дрова збираємо. Юрку,
Ховайся!
Юрко, гриби також не можна збирати. Ти знаєш?
Ми по листя прийшли.
А, ну хіба давай чекай. Так, ми по листя прийшли, я ж метелики полетають. Сонце візьме. Яся, в тебе стільки енергії.
Скоріше всього, що ми тут зустрінемо 12 місяців, а не гриби. Ще трошки.
Ще трошки. Ще трошки.
Ще трошки. Де тут? Ти мені обіцяв грибів повно.
Яся, не йди далеко.
Тато так робить легенько і такі помацати руками. Тато так, як ті, як туди, квадробери чи як?
Так.
Якраз сьогодні вийшло блюдо таке. Бо замість таких грибів можна давати печерички, шампіньйони. Можна давати лісові білі гриби, можна сушені гриби давати, заздалегідь приготувати їх. Намочити, відварити і давати також до цього блюда. Також буде дуже смачно. Трішечки підтушкується 5 хвилин. І будемо далі проводити маніпуляції. Додаємо сіль за смаком, перчик, трави. Тут в мене базилік, тут в мене є материнка, орегано. Материнка, орегано – то одне і те саме. Всі говорять орегано. Так. Перемішуємо. Робимо гніздечко отаке. Висипаємо борошно. І гарненько підтушковуємо борошно разом з цибулею і з грибочками. Вино. Гарненько перемішуємо. Лавровий листочок, 2 штуки.
Бульйон. Можна водичку якогось нема бульйону, можна вина взагалі не давати. Додаємо трішечки цукру, щоб все поєдналося. Зараз закипить 2 хвилинки, і я занурю туди м'ясо.
І вийшла грибна підливка.
Грибні підливки, вина нема.
Так.
Бульйону нема. І м'яса також. Пробуємо на смак соус. Я би ще солі трішечки додала. Так, додаємо м'ясо. Висипаємо. Вкладаємо гарненько.
Ну так, як ти висипаєш, я би сказав, що то є виложуєш.
Виложую, висипаю.
Так, перекинула і забула. І по стінах, і по стінах.
Юрій, Юрій, я тобі все обличчя затраскаю. Я вже кидаю, то вже кидаю.
Вже можеш висипати. Там якраз юшка є.
Юшечка є смачна. До останньої крихти. Так, і ще один штрих. Один єдиний залишився. Мені потрібно додати сметану.
Сметана домашня. Не вурдиться.
Юрій, тебе все влаштовує зі смаком?
Так.
Добавити перець чи не треба?
Так.
Добавити, так?
Все влаштовує і перець треба додати. Більше ароматніше буде.
Залишаємо блюдо готуватися наше ще 20 хвилин. Зробимо малесенький газ і нехай воно собі моргає. Чекаємо на блюдо.
Хто тобі там моргає?
Соус моргає. Пройшов вже час. Наше блюдо зготувалося. Ось таке воно у нас виглядає. Апетитне, смачне.
Як добре, що цибульку довшу лишила.
Довга цибуля. Тепер я її зловити не можу, вона мені вистрибує. Тягнеться, як макарон. Будеш пробувати? Ось таке, друзі, в мене вийшло блюдо.
Я буду їсти.
Буду я пробувати. Грибочки. Дуже смачно.
Говори правду. І тільки правду.
Юрко, навіть правди не буду казати, сама з'їм і все. І тобі.
Може, тобі ножа подати?
Там здалось без ножа, бо не можу відрізати.
Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням, дуже смачно. Готуйте, не пожалкуєте. Так, отак, друзі, якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені обов'язково вподобайку. Хто ж не підписався, обов'язково підпишіться. Дякую.
Нарешті.
Підпишіться вже нарешті. Дякую вам за перегляди. Якщо вам сподобалося, звичайно, підпишіться. Якщо не сподобалося, то я не можу нічого заставити. До скорої зустрічі!